Усім привіт! Дорослим та малятам. Слухайте, діти, казку. Подружились хмаринка і сонечко. Вони були дуже різні, але не могли жити одна без одної. Сонечко було теплим та лагідним і завжди всім посміхалося, а хмаринка була прохолодною та часто плаксивою, але їхній дружбі це не заважало. Влітку вони разом проводили час на небі та дарували свою гармонію землі та людям. Люди раділи і ясному сонечку, і прохолодній хмаринці. Землі часто лунали заклички то до сонечка, то до дощика. І це було так весело та радісно.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику. В полум'янім горщику, іди, іди, дощику.
Але швидко промайнуло літо, і настали осінні прохолодні дні. Все менше лунали дитячі пісні. Засумувало наше сонечко, а хмаринка все більше стала плакати. Виконаємо з вами аплікацію «Сонечко та хмаринка». Може, вдасться нам їх розвеселити. Для роботи знадобляться аркуш блакитного паперу для основи, клей, пензлик, серветка, фломастер, вирізані деталі, жовте коло та трикутнички різної довжини, три довгих та три коротких, та невеличкий аркуш сірого паперу для хмаринки. Спочатку повправляємось у викладанні ряду закономірності довжини. Будемо чергувати довгі та короткі трикутнички, промінчики. Промовляючи довгий, короткий, довгий, короткий, довгий, короткий. Тепер викладемо сонечко. Коло покладемо внизу аркуша паперу та наклеїмо його. Намащуємо клеєм по колу охайно та прикладаємо. Промінчики тепер викладаємо навколо кола з лівої сторони, починаючи знизу, промовляючи довгий, короткий, довгий, короткий, довгий, короткий. Наклеїмо їх в тому ж порядку.
Для хмаринки заготуємо деталі. Нарвемо сірий папір на дрібні шматочки, їх треба багато. З нарваних шматочків сірого паперу будемо викладати пухнасту хмаринку. Спочатку намалюємо фломастером контур нашої хмаринки. Вона буде закривати наше сонечко. Клеєм будемо намазувати не шматочки, а саму середину нашої хмаринки. Кожен шматочок прикладаємо на краплинку клею. Сірими шматочками заповнюємо всю площину нашої хмаринки. Працюємо старанно, розвиваємо дрібну моторику своїх пальчиків. Хмаринка виходить, наче справжня, пухнастенька. Сонечко і хмаринка вже майже готові. Можна домалювати їх фломастером, можна зробити їх сумними або веселими. Але, діти, ми сьогодні з вами дуже добре попрацювали, тому гадаю, що всі сонечка та хмаринки будуть веселими. І вам бажаю гарного настрою. Чекаю на фото ваших робіт. До нових зустрічей, малята!